Ну а зараз будемо говорити про військову справу. Олег Катков, військовий експерт та головний редактор Defense Express, вже з нами є на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Ну що, от французи кажуть, що вони не полишають ідеї передати Україні свої міражі, і ми, звісно річ, будемо тільки раді, якщо нас підсилять додатковими якимись літаками, але розуміємо, що все впирається, по-перше, в обіцянки-цяцянки, так, наскільки вони реалістичні до виконання, в які терміни і в якій кількості. Ну і головна річ, наскільки ми можемо ними швидко користуватися у разі їх надання.
Тут мова йде про те, що насправді те, що Україна точно сто відсотків отримує «Міраж дві тисячі п'ять» від Франції, ну це зрештою сказав президент країни. Причому з, зі строком, що всі весь цей процес він займе півроку. Тут важливий такий момент, що е, от, ну, скажімо так, от у французькій пресі інформація про те, що нібито українські військові навчаються опановувати якісь там французькі міражі дві тисячі, з'явилася ще так на рівні березня дві тисячі двадцять третього року. І після цього, звісно, була спростована командуванням повітряних сил, але, ну, скажімо так, навіть на офіційному рівні у Сенаті Франції можливість передачі цих літаків, вона ще взимку двадцять другого — двадцять третього року обговорювалася офіційно. Але у будь-якому випадку у нас є конкретні строки, які оголосив президент Франції Еммануель Макрон. Окрім того, нещодавно вийшло інтерв'ю з послом Франції в Україні, який сказав, що взагалі-то мова йде про те, що от навчання, підготовка, воно це питання місяців декількох. І тут, ну, справа в тому, що, ну, дійсно там півроку можна вважати декількома місяцями чи не можна, або мова йде про те, що строки скоротились. Будемо сподіватися, що, звісно, скоротились. Щодо кількості самих машин, то це тримається у таємниці. Навіть у свіжому інтерв'ю дипломат не сказав, скільки, наскільки можна розраховувати. Є загалом фінальний показник, тобто мова йде про приблизно два десятки машин, які зараз у Франції перебувають на озброєнні, які все одно знімаються з нього. Франція виводить ці машини з озброєння. І, до речі, як повідомляв міністр оборони Франції Лекорню, то все, що зараз Франція виводить з експлуатації, все, що замінює на більш нові зразки, все старе, все, що от можна передати з цього, передається до України. Тому «Міраж дві тисячі п'ять» цілком підпадають під цю категорію. Тобто, то треба розуміти, що у нас немає ніяких інших варіантів набрати відповідну кількість багатофункціональних винищувачів, ніж за рахунок отримання і еф шістнадцять, і міражів, і будемо сподіватися насправді і на міраж, і на Гріпен шведський, тому що і у Швеції сказали про те, що вони готові до цього, ну, принаймні обговорювати конкретизовано, так і в Україні заявили на рівні Офісу президента про те, що ніхто цей шведський багатофункціональний винищувач на паузу не ставив.
Пане редакторе, дивіться, ви згадали про е, готовність Франції ділитися з нами, ну там чи продавати нам за американські гроші, чи, можливо, є якісь інші додаткові там системи фінансування. Все те, що е, є трошки застарілим або потребує модернізації, ну, коли ми говоримо про французьку армію. Розуміємо, що Франція є одним з флагманів виробництва як зброї, так і відповідної амуніції. Але крім авіації є ще земля і є броня. Так, свого часу ми пам'ятаємо, що французи дали нам легкі танки, ну, вони радше всього не до порівняння навіть з американськими Б М П Бредлі. Але розуміємо, що у Франції є багато і артилерійських систем, і не лише їх. Отже, французька броня, французька артилерія. Як ви зараз бачите, наскільки активно французи будуть готові нам допомагати? Ну, тому що прилетіла добра новина з Іспанії про десяток других леопардів. Ну, але десять леопардів ми розуміємо, так, що це, ну, дуже і дуже мало.
От показовий аспект, от, ну, якби от вважається, Франція флагман європейського сегменту НАТО, двохсоттисячні збройні сили. На ці двохсоттисячні збройні сили станом на двадцять перший рік було сімдесят дві САУ «Цезар», сімдесят дві, не більше.
Mm.
І зараз менше, тому що частина з них передана до України. І двісті двадцять два танка «Леклерк». Це на всю Францію, на всі їх збройні сили. Вони будуть їх скорочувати, буде сто двадцять два. Ну, через декілька років. Вони виходять у питанні моменти скорочення. А щодо допомоги бронетехнікою, то Франція доволі активно передавала і, напевно, продовжує передачу бронетранспортерів ВАП, які вони зараз замінюють якраз на більш нові МРАПи, тобто бронемашини. Ну, такий процес зараз у Франції відбувається. Вони фактично будують такі глобальні експедиційні сили з колісною бронетехнікою, без танків, фактично, без, ну, без серйозного сухопутного компоненту у парадигмі саме сучасної європейської війни, як, наприклад, зараз веде Україна. Відносно, і тут важливий аспект, от відносно Іспанії. Треба розуміти, що, ну, на жаль, така ситуація, тут неможливо якось прикрасити цю історію. Але от Іспанія дійсно передає десять танків «Леопард два», які е, вона пообіцяла ще у березні. Ще у березні ці танки були обіцяні разом з ще дев'ятьма, які прибудуть до України у вересні. Тобто це постачання додаткових дев'ятнадцяти машин до, на додачу до десяти, які вже були передані, робить Іспанію найбільшим донором «Леопард два», тому що Німеччина, яка до цього займала перше місце, передала вісімнадцять. На жаль, така ситуація у європейському сегменті НАТО, що танки можна от об'єктивно рахувати на пальцях. І нічого з цим поробити неможливо, на жаль.
Пане Олеже, у мене таке загальне питання. Просто я хочу, щоб ми, от коли ми говоримо про якісь, знаєте, речі, які стосуються, от чи нам дають достатньо, чи не дають достатньо, і коли про це говорять люди, які, ну, поняття не мають взагалі в військовій специфіці того, що називається номенклатура, кількість, специфіка тої чи іншої зброї, от те, що нам пообіцяли, це важливо зафіксувати, пообіцяли. Так, наразі ще ми цього не маємо, але принаймні те, що пообіцяли і що мають нам дати, ця кількість і ця номенклатура зброї, вона може якось, ну, змінити хід війни, скажімо так, тому що зараз ми бачимо достатньо серйозне просування ворога на фронті, і всі, звичайна річ, сподіваються на те, що ми зможемо якось перехопити ініціативу, але для цього нам потрібно багато всього, а ви, як людина, яка безпосередньо займається тим, кожного дня відслідковує, ви можете дійсно сказати людям, наскільки цього всього, що нам пообіцяли, буде достатньо.
Важко говорити про те, що обіцяно, тому що дуже мало обіцянок вже стало, насправді, тобто мова йде про, ну, скажімо так, навіть за підсумком саміту НАТО, який лише, звісно, частково торкався питання обороноздатності України, він задекларував неозброєння, він задекларував суму грошей, тобто на двадцять п'ятий рік це сорок мільярдів доларів саме військової допомоги. Ну і були оголошені під час нього там окремі пакети саме у грошовому еквіваленті, здебільшого, приблизно на нуль цілих шість десятих мільярдів євро. Але було б, напевно, дуже добре, якби ворога можна було просто вбивати купюрами. Тобто брати пачки грошей і отак от в нього їх жбурляти. На жаль, треба за ці гроші купувати, купувати снаряди, замовляти, відновлювати машини, бронемашини, літаки, ракети до них, зенітні ракети, зенітно-ракетні комплекси. І важко, важко відповісти на це питання щодо що нам потрібно. Потрібно все, але от можливо згадати слова президента відносно того, що от є чотирнадцять бригад, які потребують озброєння. чотирнадцять бригад – це величезна сила. Наприклад, такої кількості бригад немає у Бундесвері, немає у Франції, немає у Великої Британії. Ну і кількість техніки, яка на них потрібна, вона астрономічна насправді. Тому що от якщо брати, ну, окрему механізовану бригаду штатом на рівні двадцять першого року, коли там йде три механізованих батальйони всередині, один там артилерійський дивізіон, то от, наприклад, на ну, інші підрозділи, там роти, то от на лише таку стандартну паперову фактично бригаду, тому що зараз вони значно більшого складу, там більше батальйонів у реальності, але от три батальйони візьмемо такий склад, то необхідно сто дев'ять Б М П, необхідно тридцять один танк, необхідно вісімнадцять великокаліберних артилерійських систем. Тепер цю кількість множимо на чотирнадцять і отримуємо просто показники у півтори приблизно тисячі бойових машин піхоти. На жаль, такої кількості знов-таки, навіть якщо деякі армії світу будуть видав, ну, та сама Франція або Німеччина віддасть все, що в них є, може не набратися.
Дякуємо вам, пане Олеже, за цю чесну розмову. Олег Катков, військовий експерт та головний редактор Defense Express, був в нашому етері.